Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На вихідних характер погоди зміниться, тож ми очікуємо погіршення погодних умов, опади змішаної фази та зниження температури повітря. З 15 по 17 березня характер погоди в Україні зміниться. Погіршення погодних умов зумовить циклон та пов'язані з ним атмосферні фронти. Також відбуватимуться значні коливання атмосферного тиску. Його падіння в суботу надалі зміниться його ростом. У західних та північних областях дощ та сніг, місцями значні опади. Подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На решті території це дощі. Південні потоки теплого вологого повітря попередніх днів швидко зміняться на холодні з північних напрямків. Швидкість вітру становитиме 7-12 метрів за секунду. У суботу та у неділю очікуємо зниження температури повітря у західних та північних областях. Вночі до 2 тепла і 4 морозу, вдень до 2-8 градусів тепла. На решті території температура вночі 6-12 градусів тепла, вдень 10-18. 15 березня на південному сході країни до 21 градуса тепла. А вже починаючи з 17 по 19 березня в Україні очікується похолодання. Температура вночі 2-8 морозу, вдень 0,6 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.